Всім привіт! В цьому відео я покажу один із методів в'язання планки. Ось такий вид зараз в мене виробу, ось такий вид я хочу зробити. Найчастіше ми використовуємо в'язання планки, коли в'яжемо кардигани. Зараз в мене на спицях жилетка, котра буде по бокам, я тут пришью гудзики і ось так от буде застібатись поки. Спочатку нам треба набрати петельки по краю нашого виробу. Ми будемо набирати в кожну петлю нашою ниточкою, котрою ми в'язали наше полотно, або котрою ми плануємо зв'язати нашу планку, можливо, це у вас буде інший колір. І спиці на розмір менше, ніж ми в'язали основне полотно. Викладаємо виріб обличчям до себе. В залежності від того, ви в'яжете праву чи ліву планку, ви будете підіймати петлі або знизу вгору, або згори вниз. Важливо, щоб лицьова сторона вашого виробу дивилася на вас, коли ви почнете підіймати петлі. Знаходимо наш перший ряд. В мене тут була резиночка, і після кромочних я бачу одразу виворотню петелечку. І от зараз в кожний ряд я буду підіймати петлю. Не треба пропускати ряди, як ми іноді це робимо. Просто в кожну петлю. Дивіться по своєму виробу. В мене спочатку йде виворотня петля тут, а далі, бачите, буде йти лицьова. Ви дивіться, як у вас. Підіймаємо знизу ниточку, залишаємо невеличкий край для того, щоб ми його потім могли заплутати. Більше він нам ні для чого не буде потрібен. І в кожну петелечку так от знизу підіймаємо ниточку. Важливо рахувати, щоб у вас обидві планки були однакові. Просто підіймаємо отак от знизу наші петлі.
Далі в мене починаються, закінчилася резиночка, бачите, починаються лицьові. І я буду зараз продовжувати підіймати петлі з кожної косички вже. Але дивіться, важливо, ось в мене йшла косичка з лицьових петель, вона далі йде. Щоб не було, якщо я зараз почну тут збоку підіймати петлі, в мене цей ряд, бачите, йшла косичка і потім вже ця косичка з'їхала. Дуже уважно, щоб у вас був рівний край. Все, набираємо так петлі вздовж всього ряду вашого. Після того, як я набрала петлі по своєму краю, я відрізаю тут ниточку, також залишивши невеликий край для того, щоб заплутати, і переміщаю петлі на іншу спицю донизу. Так, перемістили. Тепер беремо знову нашу робочу нитку і італійським способом набору набираємо парну кількість петель, ту, яка потрібна вам. Ширину своєї планки ви визначаєте самі. В мене буде 14 петель. Беремо нашу спицю, викладаємо нитку на вказівний і великий палець, обидва краї притримуємо так от рукою і починаємо набирати петлі. Кладемо спицю і ось так прокрутили її. Далі заводимо так от зверху під низ біля великого пальцю, вказівного і виводимо її, прокрутивши раз. В нас вийшла лицьова петля. Тепер навпаки заводимо зверху біля вказівного, великого і прокручуємо 2. І в нас вийшла виворотня петля. І так міняємо місцями. Біля великого, вказівного прокрутили і навпаки.
У нас буде лицьова, виворотня, лицьова, виворотня. Зараз в мене на спицях 1, 2, 3, 4, 5. Всього мені потрібно 14. Повторюю, це поки не буде в мене 14 петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 і 14. Далі наш короткий край, притримуємо обидві нитки і наш короткий край викладаємо отак вздовж спиці, щоб він не розпустився. Притримуємо його, це важливо. Все. Підтягуємо сюди на спиці наш виріб. Короткий край тримаємо. І зараз ми почнемо в'язати нашу планку, в'язати будемо її полою резинкою. Це значить, що ми будемо пров'язувати в кожному ряді тільки лицьові петлі, виворотні будемо знімати, залишаючи нитку перед роботою. Першу петлю ми знімаємо. Далі в нас на спицях лицьова, пров'язуємо лицьовою. Далі виворотня, ми її знімаємо зі спиці, робоча нитка перед роботою, обгортаю отак петелечку, далі лицьова. Виворотню знімаємо, лицьову пров'язали, виворотню знімаємо. Я пров'язую 13 петель, так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 є вже, 8, 9, 10, 11, 12, 13. А свою 14 петлю ви, якщо у вас 17 на планку, то 17, то в мене 14. Останню петлю планочки ми пров'язуємо лицьовими разом з першою петлею, котру ми набирали отут на спиці. Лицьовою петлею пров'язали. Це наш перший ряд був, підтягнули. Розгортаємо в'язання. Бачимо, що перша петля виворотня, виворотні ми не пров'язуємо. Підтягнули ниточку.
І в'яжемо першу петелечку, зняли, ниточка перед роботою у нас. Друга лицьова пров'язуємо лицьовою. Далі виворотня, лицьова. Виворотню знімаємо, не пров'язуючи, нитка перед роботою. Лицьова, виворотня, лицьова. Остання петля в ряді у нас лицьова, ми її пров'язуємо лицьовою. Розгортаємо знов наше в'язання і повторюємо наш перший ряд. Беремо робочу нитку і в'яжемо. Першу зняли, другу пров'язуємо лицьовою, зняли лицьовою. Так я пров'язую свої 13 петель, залишаючи одну петлю недов'язаної своєї планки, і останню петелечку знову пров'язуємо з петлею, котрі ми отак набирали вздовж нашої планочки разом. Ці петлі ми пров'язуємо тільки в лицьовому ряді. Потім розгортаємо наше в'язання і в'яжемо третій ряд так само, як в'язали другий. Першу зняли, далі в нас лицьова, виворотню не пров'язуємо. Остання петля лицьова. Все так в'яжемо в кожному лицьовому ряді, підбираю останню петлю нашої планки, пров'язуємо разом з цією петелечкою лицьовими. Так в'яжемо, поки на спицях не залишиться потрібна кількість петель, котру ви набирали спочатку. От коли в мене залишиться 14 петель тут, оці всі я приєднаю, я до вас повернуся і покажу, як я закриваю край.
Я пров'язала свою планку, я набирала 14 петель на неї. Зараз в мене на спицях 15. Разом з вами я пров'яжу останній ряд і закрию край нашого виробу. Забираю з набраних петель, котрі ми спочатку набирали, з краю останню петелечку. Все, тут у мене 14. Розгортаю в'язання і пров'язую ще один ряд виворотній. Після того, як в нас та кількість петель на спицях, яку ми набирали спочатку, ми розгортаємо і ще раз пров'язуємо виворотній ряд. Це ми робимо для того, щоб коли закриємо, наша робоча нитка опинилась тут, і ми її сховали, а не з цього краю, котрий буде бачно. Дов'язую ряд. І обрізаю нитку. Мені потрібно буде зараз ось тут зшивати таку не коротку, ну і не довгу залишаємо, так як планка в нас маленька. Вдягаємо трикотажну голочку і починаємо закривати. Виводимо голку спереду, з цієї сторони, отак от під петелечку заводимо, знімаємо зі спиці, далі пропускаємо лицьову і наша виворотня петля підхватуємо з цієї сторони за стіночку, за одну, не за дві, за одну, і протягуємо ниточку. Нічого, ну, знялась тільки перша петля. Далі лицьова петля, захватуємо її з цієї сторони. Ось так розгорнути нам її треба. Так, вибачте, тут не підхватила петельку. І виворотню поки не звертаємо на неї уваги. З цієї сторони, з правої, вводимо голочку під одну стіночку лицьової.
Далі з правої сторони заходимо, за задню стіночку беремо нашу виворотню і лицьову пропустили, наступну виворотню підхватуємо під стіночку і закриваємо. Тепер лицьову розвернули, з цієї лицьової підхватили. Тепер виворотню знімаємо, лицьову пропустили, голочку вводимо під стіночку одну виворотню і так зняли. В кінці підхватуємо лицьову десь тут на планочки, знаходимо ззаді. І цю лицьову також з'єднуємо з якоюсь тут на планки петлю. Знаходимо і поєднуємо. Все, у нас вийшов такий гарненький край. Заплутуємо тут ниточку всередину, і наша планочка готова.